Вітаю вас на моєму каналі. Кремль знову намагається переписати реальність. Мистецтво брехати таке ж давнє, як і сама Росія, так писав в своїй знаковій праці «Свята Русь» відомий французький історик Ален Безансон. Він пішов з життя два роки тому. І ці слова – найкращий коментар до останніх заяв міністра закордонних справ Росії Сергія Лаврова. От уявіть собі, держава, що окупувала п'ять українських областей і навіть вписала їх в власну конституцію, стверджує, що ніколи не ставила за мету захоплення територій, а лише хотіла захистити російських людей. Хіба це не верх цинізму? Перша брехня – ми захищаємо російських людей. Лавров знову повторює зношену мантру про захист російських людей, які сотні років проживали на наших територіях. Це він так каже, сотні років проживали. Мовляв, проблема не в окупації, а в тому, що Зеленський прийняв закони, які знищують права російськомовних. А тепер давайте розберемося. Якщо ваша мета захистити людей, то навіщо зруйнували Маріуполь, де велика кількість населення справді розмовляла російською? Навіщо руйнувати східні міста, де традиційно російська мова мала великий відсоток носіїв? Навіщо вивозити дітей з тимчасово окупованих територій? Тому що справжня мета зовсім інша – знищення української держави і української нації як такої. Не забудьте підписатися на мій YouTube канал для просування контенту, поставте вподобайку і готуйтеся до коментарів. Ми розберемо всю брехню кремлівських посіпак разом. Друга брехня Лаврова. Росія хоче миру. Декларуючи американцям бажання укласти мирну угоду, Москва намагається їхніми руками досягнути власних цілей. Росію не задовольнить жоден обмін територіями, жодне визнання Криму російським, жодні заяви про відсутність перспектив членства України в НАТО. Путіну потрібно одне – відродження Російської імперії на кістках українців, і це лише початок. Далі всі території, де колись стояв чобіт російського солдата або люди розмовляли російською мовою. Серед умов так званого миру Путін неодноразово висував дві вимоги, які звучать радше як шантаж повернення в Україну московського патріархату та надання російській мові статусу другої державної. Проте Конституція України не передбачає ані капітуляції, ані мовних привілеїв за кремлівськими лекалами. Українці заплатили занадто високу ціну за те, щоб хтось нав'язував їм релігію чи мову як плату за мир. Люди в Україні дедалі частіше відмовляються від мови окупанта, бо важко говорити мовою тих, хто прийшов вбивати. Я вкотре переконуюся, закон про заборону російської церкви в Україні, який ми ухвалили рік тому, був єдино правильним рішенням. Уже рік в Кремлі скрегочуть зубами через втрату своєї священної агентурної мережі, замаскованої під хрести і ряси. Всі ці вимоги Путіна не про мир, а про спробу знову нав'язати Україні і світові свою волю. Але ми змінилися, і старі кремлівські трюки у нас вже не працюють. На дванадцятому році війни, на четвертому році її широкомасштабного етапу, частина західних політиків все ще не засвоїла уроки неоімперської програми Кремля.
Без підтримки Є С, С Ш А і інших демократичних держав нам було б набагато складніше. І чимало європейських лідерів і американських політиків все розуміють і допомагають всіма силами. Але правда в тому, що баланс сил не змінився з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Українські воїни протистоять геноцидній програмі Москви в окопах, за штурвалом техніки, за пультом управління дронами. І саме від них залежить майбутнє не тільки України, а й всього демократичного світу. Відповідь тим, хто все ще розуміє позицію Росії, дуже проста. В Україні живуть українці. Україну захищають українці. І українці можуть перемогти і переможуть російську навалу. Для нинішньої російської влади українська демократія, мова, віра – порожні терміни. Але насправді це і є фундамент зупинення неспровокованої, несправедливої і незаконної агресії. Напишіть в коментарях до цього блогу, що ви думаєте про цю миротворчу в лапках брехню Кремля. Підписуйтеся, ставте вподобайки. Побачимося.